Добрий день! Сьогодні хочу коротко зупинитися на основних змінах до Постанови Кабінету Міністрів України від одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року під номером тисяча сто шістдесят п'ять про затвердження порядків з питань зупинення реєстрації податкових накладних або розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних, які було затверджено постановою ка ем у від другого червня поточного року за номером п'ятсот сімдесят чотири, що набирає чинності з дня її опублікування. восьмого червня поточного року постанова п'ятсот сімдесят чотири було опубліковано в урядовому кур'єрі. Відповідно, її норми почнуть діяти з восьмого липня поточного року. Е, В цій постанові, по-перше, передбачено автоматичну реєстрацію зупинених податкових накладних або розрахунків коригування у разі прийняття рішення про графа-, про врахування таблиці даних платників податків за виконання ряду умов. Також визначено механізм адміністративного оскарження рішень про внесення платника податку до переліку ризикових та неврахування таблиці даних платника податку. Зміни також торкнулися і платників, що мають таблицю даних платників податків, але яких було включено до переліку ризикових платників. Відповідно до цих змін, якщо платника податку включено до переліку ризикових, дія рішення щодо врахування таблиці даних платника податку автоматично призупиняється, проте таблиця не скасовується, що дає змогу платнику податку знову не надавати первинні документи для розгляду питання повторного врахування таблиці даних платника податку після виключення платника з переліку ризикових. Крім того, у рішенні про включення платника податку до переліку ризикових додано інформацію щодо дати такого включення по операціях з контрагентами, що визначені як ризикові. Це означає, що підставою для розгляду питання відповідності платника податку критеріям ризиковості, відповідно до пункту вісім, цей пункт стосується наявності податкової інформації, є операції, що відображені в податковій накладній або розрахунках коригування, дата реєстрації яких у Єдиному державному реєстрі податкових накладних припадає на період, що не перевищує сто вісімдесят днів до дати прийняття рішення про відповідність критеріям ризиковості. У мене все. Дякую за увагу.